Привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією, як наші українці чудять за кордоном, а особливо в Польщі, коли в Україні війна, гинуть люди, інші представники нашої держави виїхали за кордон, собі дозволяють розслаблятися на всі 200 км за годину. Отже, обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться, якщо ви досі не підписалися, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і в коментарях напишіть, що ви про це все думаєте. Водій Honda не зупинився для перевірки на вимогу патрульних, втікача вдалося зупинити лише за кільканадцять кілометрів. За цей час українець скоїв численні правопорушення. Інспектори патрульної служби намагалися зупинити автомобіль «Хонда». Водій транспортного засобу не тільки не відреагував на вимогу зупинитися, але різко додав швидкості, повідомила Магдалена Гонцовська з повітової комендатури поліції в Пясечно. Затриманим виявився 28-річний українець, який їхав на підпитку після того, як провели перевірку. Алкотестер показав, що в нього в крові 0,5 проміле алкоголю, і це недопустима норма. Він порушив неодноразово правила дорожнього руху, він не зупинився на вимогу поліцейських, гнав майже під 200 км за годину по населеному пункту, хотів втекти, але не вдалося. З'їхав в якісь там кущі, побив машину і тоді вже зупинився, і тоді поліцейські його заарештували. За водіння в нетверезому стані йому загрожує до 2 років ув'язнення. Не просто так якийсь там штраф чи пальчиком помахали і все добре. Українець, який зараз в Польщі, порушив правила дорожнього руху, їхав п'яним, це майже вбивця за кермом, відсидить 2 роки ув'язнення. Особисто я таких людей не розумію і ніколи не зрозумію. Якщо я планую їхати за кермом, я не вживаю. Всі, хто сідає за кермом п'яним, це є потенційні вбивці, які можуть в будь-який момент позбавити життю будь-яку людину, яка вийде на пішохідний перехід чи просто на дорогу. Людина п'яна, вона не має тої реакції, вона може скоїти дуже багато зла. Плюс до того, в Україні війна, трагедія, люди вмирають щоденно, обстріли рашистів, і багато людей за кордоном працюють, заробляють для того, щоб їхні родини в Україні могли нормально жити, за щось харчуватися. Хтось допомагає Збройним силам України, хтось допомагає, щось купує для українців, якась гуманітарка і ще тому подібне. А хтось просто бухає, порушує закон за кордоном. Про це пишуть в публічних ЗМІ, про це повідомляється, що такий-то українець набухався і їздить під 200 км за годину по дорогах Польщі. Якщо ти за кордоном і тебе не обстрілюють, як в Україні, Якщо ти за кордоном і ти маєш можливість працювати, ти маєш можливість нормально жити і процвітати, то принаймні не позор українців за кордоном. Один так зробить і про тисячу, а навіть 10 тисяч українців будуть думати погано. Чи ви знаходитеся в своїй країні, чи ви знаходитеся за кордоном, ви повинні поводитися чемно і дотримуватись законів тої країни, в якій ви знаходитесь. Ось такі новини і така інформація для вас. З вами завжди Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!